Любі дітки і ваші найкращі шановні батьки. Відчуваю ваші теплі усмішки, щирі добрі серця, ваші бажання, як і моє, робити добро для інших, хто що може. Так багато людей, особливо діточок, потребують підтримки, доброго слова. Буває, попадають у різні ситуації і не знають, як з них вийти, як поводитись в цій чи іншій ситуації. І у мене виникла ідея. Я шукаю скрізь, де тільки можна, добрі казочки і оповідання для діточок, тому що я їх дуже люблю. І ось ви можете мені допомогти. Я планую відкрити у своєму каналі нову рубрику «Казки і оповідання моїх глядачів і слухачів». Можливо, хтось з вас поділиться своєю історією про дружбу, добро, милосердя, вдячність і тому подібне. Можливо, хтось має талант придумати і скласти казочку, але теж добру і цікаву, тому що маленькі дітки дуже люблять казочки. Вони з задоволенням наслідують казкових героїв, але бажано, щоб ті герої були позитивні. Ви можете написати казочку чи розповідь і відіслати мені в Телеграм. Ссылку я вкажу під відео. А хто має бажання і можливість записати якісно аудіо, то, будь ласка, кращі з них, не обіцяю, що всі, будуть опубліковані в каналі. І вказане, звичайно, ваше авторство. Творімо добро разом! Даруй завжди добро. Сьогодні ми з вами повчимося бути добрими. Пройдемо дорогою добра. Це дорога, якою має йти кожна людина від народження і до кінця свого життя на землі. Не завжди ця дорога легка і устелена квітами, але саме вона допомагає нам прожити життя недаремно, так, щоб залишити по собі слід вічний.
Чого б ви хотіли сьогодні навчитися? Напевне, творити добрі вчинки. Більше дізнатися про значення слова «добро», вміти прислухатися до свого серця, навчитися допомагати іншим людям, навчитися відчувати біль інших. Один мудрець сказав: «Живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай». Людина починається з добра. Справжня людина – це людина добра, щира і сердечна, мудра, щедра і світла, яка вміє любити і серцем, і світлою душею, милосердя і доброта. А давайте ми з вами зараз пограємо гру «Добрі і погані вчинки». Зараз я запропоную питання, а ви, якщо так вчинить добра людина, плеснете в долоні. А якщо так може вчинити невихована людина, то не плескаєте. Будьте уважні. Допомагати мамі мити посуд. Робити комусь зле, якщо він цього не бачить. Не вмиватися. Берегти рідну природу та охороняти її. Шанувати працю інших людей. Галасувати, коли хтось інший відпочиває. Обманювати, хвалитися. Насміхатися з чужого горя. Добре вчитися, багато читати. Не слухати батьків. Допомагати друзям у біді. Ділитися тим, що є в тебе. Ображати інших. Захищати слабкого. Спати на уроках. Любити своїх батьків.
Красти, сваритися, ображати тварин. Молодці! Сподобалась вам гра? Думаю, що так. І ви дійсно виростете хорошими, добрими людьми, а ваші вчинки завжди будуть достойними. Доброта і чуйність, співпереживання і щиросердечність, уміння розділити чужий біль, вчасно підтримати у важку хвилину, розрадити в горі і в біді – це в характері кожного українця, навіть маленького. Завжди дотримуйся свого слова. Перед виконанням справи подумай, не лінуйся, виконуй справу із задоволенням. Ніколи не вимагай винагороди. Допомагай людям сам, не чекай, доки тебе проситимуть. Даруйте людям добро, радість, не чекайте віддачі. Робіть добро тим, із ким ви, можливо, зустрінетеся лише один раз у житті. Пам'ятайте, що все повертається, як бумеранг, і добро, і зло. У різних життєвих ситуаціях залишайтеся на висоті, ніколи не втрачайте віри. Життя смугасте, і в ньому чергуються успіхи і невдачі, злети і падіння. У царя Соломона була така каблучка, на якій було вирізблено «Усе минає». Пам'ятайте це, і радість не вічна, і сум не вічний. Пам'ятайте добро. Можна забути того, із ким разом сміявся, але ніколи не забувайте того, із ким плакали. Будьте вищі від пліток, заздрощів, образ. Умійте прощати, умійте прощати всім. Пильнуйте за своїми думками, вони стають словами. Пильнуйте за своїми словами, вони стають вчинками. Пильнуйте за своїми вчинками, вони стають звичками. Пильнуйте за своїми звичками, вони стають характером. Стежте за своїм характером, бо він визначає вашу долю. Що значить бути людиною? Бути благородним. Горіти заради іншого так, як горить свічка. Бути надією для будь-якого подорожнього.
Допомагати іншим, турбуватись один про одного, допомагати кожному в біді, своїми діями примножувати кількість щасливих людей на землі, не бути байдужим. Про добро народ склав багато приповідок. Ось послухайте деякі з них. Це народна мудрість. Доброму всюди добре. До доброї криниці стежка протоптана. Добро ходить тихо, а зло гримить і гуркоче. Добру людину бджола не жалить. Не брудни водиці, бо схочеш водиці. Доброта – це те, що ніколи не старіє. Добро – це мова, на якій німі можуть говорити і яку глухі можуть чути. Злий не вірить, що є добрі люди. Чужим добром не забагатієш. Сварка до добра не доведе. Так треба жити, щоб нікому зла не чинити. Треба менше говорити про добро, а постійно його робити. Життя дане для добрих справ. Добрі справи прикрашають людину. Що посієш, те й пожнеш. Послухайте віршик «Татова порада». Прибіг щодуху син додому, до тата голосно гука. А я провідав у лікарні свого товариша дружка. Тож правда, тату, я чутливий і маю серце золоте. Замисливсь тато на хвилину і так сказав йому на те. Коли тебе в тяжку годину людина виручить з біди, про це добро аж поки віку ти, синку, пам'ятай завжди. Коли ж людині щиросердно ти зробиш сам добро колись, про це забудь, аж поки віку, мовчи і нікому не хвались. Кожна людина вже радіє від того, коли їй щось дають, правда? А велич і красу добра пізнає лише той, хто переживає справжню людську радість, радість творення добра для інших людей. Є така приказка – краще давати, ніж брати.
Чи відчували ви таке, коли ви щиро когось пригощаєте, з радістю ділитесь чимось, і хтось вам скаже дякую, хтось радіє від того, а у вас ще більша радість, правда? Кожна добра справа – це маленьке сонечко, що робить світлішим наше життя. Тож усі ваші добрі справи складімо в торбинку доброти і візьмемо з собою в подорож дорогою добра. А чи можна цю торбинку зав'язати? Людина ніколи не повинна зупинятися творити добро. Найвища наука життя – це мудрість, а найвища мудрість – бути добрим. У житті треба не тільки чекати добрих вчинків від інших, а й віддавати тепло своєї душі людям, що нас оточують. Адже людина живе для того, щоб творити добро. Не забуваймо, творячи добро, вона стає чистішою, світлішою, духовно багатшою. Добра людина, як сонечко, зігріває всіх і кожного своїми промінцями. Вона здорова і щаслива. Тож творіть добро, і воно до вас повернеться сторицею.